Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас 30 травня, погода чудова. І сьогодні в Польщі і взагалі всі католики святкують свято, тому я хотіла б поздравити, привітати всіх, хто сьогодні святкує. Всім побажати всього найкращого, нехай Господь оберігає вас та ваші сім'ї. Я йду на роботу. Знаю, що дехто думає, що сьогодні я не працюю, тому що дуже велике свято. Але ні, я йду на роботу. І, чесно кажучи, я трохи не розумію цієї системи, яка тут. Це не тільки в Польщі, знаю, що і дивлюсь дівчаток з Іспанії, з інших країн, у них, в принципі, співпадають свята і співпадають оці всі вихідні, що нічого не працює. Але для мене не зрозуміло така система. Значить, для чого це зроблено? Як я запитувала у своїх клієнток, вони говорять, що для того, щоб якби дбати про права людини, да, про те, що там, ну, що люди теж мають відпочивати в свята, вони ну, зробили так, що в свята не працюють магазини і не працює там що ще, щось іще не працює. Ну, багато чого. Але з іншої сторони, знаєте, що для мене не зрозуміло? Чому, наприклад, тоді Жабка працює, Гама працює, там що не такі люди працюють, чи їм не потрібно відпочивати? Або, наприклад, реставрації, да? Чому вони працюють, там що не такі люди працюють, чи їм не потрібно відпочивати? І оце для мене постійно було таке питання. Я не розумію, чому, ну, якщо ці люди можуть працювати, тобто це така сфера, в якій вони, ну, мають працювати, то чому, наприклад, тоді я не можу працювати в своїй сфері? Ну, якщо, наприклад, я цього, ну, не то, що хочу, а якби, ну, я можу працювати в цей день, чому я, типа, мушу не працювати? Ну, в общем, не знаю, чи я нормально об'яснила своє непонімання. Я не розумію, чому за одних людей дбають, за їх права, а за інших ні. Ну, наприклад, є магазин, у нас як в Україні. Якщо ти не хочеш працювати в свято, ти не працюєш, виходить той, хто хоче працювати в свято і заробити гроші. І все. Чому тут не так?
<laughs> В общем, якщо хтось поняв, про що я, і може мені толково об'яснити, тільки по суті, попрошу, по суті, щоб до мене дійшло. Говорю зразу, до мене не завжди доходить, що в мене є своє видіння цього на цей темат. Ну так, щоб я от іменно поняла, то попрошу мені написати в коментарях, в чому полягає суть того, що в такі великі свята, або в якісь державні свята, або, наприклад, в суботу не працюють якісь там установи. Ну, в общем, то можете мені написати. А так я йду, в общем-то, до праці. Сьогодні класно, можна записувати відео, машини не гудуть, їх практично немає. І взагалі сказали, що сьогодні навіть автобуси міські не їздять. Представляєте? Так що подивимося, подивимося. Ну, у нас, якщо брати наш салон, то, звісно, всі клієнтки були в шоці, що ми сьогодні працюємо. І навіть вчора прийшла клієнтка на 17 годину вечором, полька. Я їй говорю: "Пані на завтра записана". Вона така: "Так завтра ж свято". Я кажу: "Так я ж не знаю, ви ж самі в приложенні записуєтесь". Я навіть не подумала, я ж думала, що ви в свято не працюєте. Ми то не працюємо, але ви то записались, значить, нам приходиться працювати. І все. Так що ото такі діла. В общем, мамі дала указання. Не знаю, звісно, як вона його виповне. Щоб вона мені сьогодні поснімала, якщо десь попаде на якусь процесію святкову. Тут у нас в Закопаному. То якщо щось буде, то я, звісно ж, додам потім. Але не знаю, чи вона зніме, чи не зніме. Все, Закопане — це дороги вверх-вниз. Постоянно. Не по прямой, а вверх-вниз. О, можу показати. І, коротше, я постійно хечу. Ну, це мені полезно, да? Точно. Все, всім гарного, чудового дня. Ще зустрінемось.
Так, ну і відразу скажу свою думку з цього приводу, щоб, знаєте, щоб не заводити вас в заблуждення. І знаю, що ви зараз почнете мені писати коментарі, не знаючи мою думку на цей рахунок. Я взагалі православна і хрещена в православній церкві, звісно ж. І коли жила в Україні, скажу так, я воцерковльона людина. Ті, хто розуміє, ті поймуть, про що я зараз говорю. Зараз в мене немає можливості ходити в православну церкву тільки тому, що в нас немає на території Закопаного такої церкви. Коли проходять православні богослужіння, я стараюся по можливості туди ходити, на ці богослужіння.
В великі свята, і ну, просто це буває всього декілька разів на рік, не більше. Моє ставлення таке: коли я жила в Україні, я старалася по можливості ходити кожної неділі в церкву, на свята, звісно, на великі і не на великі свята. Тобто я знаю, що таке церква, не просто зі слів, да? Вона в мене не просто в серці, а я ще щось і робила для того, щоб бути причасною до церкви. І тому я рахую, що в свята і в неділю всі люди мають іти в церкву, відпочивати, мають іти в церкву, мають цей день приділити Творцю, <laughs> скажімо так, нашому Творцю. Тобто 7 днів ми працюємо, 6 днів ми працюємо для себе, один день ми маємо приділити якимось нашим духовним, так, ну, духовним речам. Але просто мені цікаво, що ну, саме тут, саме в цій ситуації виходить, що одні люди мають право мати вихідний в свято, а інші люди не мають права мати вихідний в свято. І це саме цей факт мене трішки вводить в ступор, тому що я не розумію, яким чином саме щось трапилось. Яким чином саме розподіляють ну, ці всі області, в яких можна працювати, в яких не можна працювати. Оце мене саме дивує. А я вважаю, що, я ж говорю, що потрібно в неділю і в свята, в великі свята, приділяти ці дні саме нашому духовному розвитку. Думати не тільки про якесь матеріальне життя зараз, а і про те, що буде, тому що ми всі ж знаєте, да? Ми в будь-якому випадку тут тимчасово, так що треба думати ще і про те, що буде потім. Добре, не буду входити дуже сильно в релігію, тому що це дуже така тема, яка, <laughs> знаєте, то політика, релігія і що ще, про тему, на якій краще не спілкуватися, тому що тут можна, скільки людей, стільки і думок, і можна дуже довго розвивати цю тему. Цього не хочу робити в себе на каналі, але мою думку, я думаю, ви зрозуміли, про що я хотіла вам донести. Погода в Закопаному.
Зараз гарно, але тільки що отримала повідомлення від цей же ж алерт служби, що можливі бурі, можливі вітри, і бачу, що над горами повисли хмари. Так що, можливо, все буде, а можливо, до нас просто не дойде. Бо вчора ходив, ходив дощ цілий день, трошки пройшов, бурі так і не було. Ввечері пішов сильніший, але основна маса була просто над горами. А в Закопане не прийшов. А, папа ще говорив, що в Костеліско був цілий день, Кощеліско, о, так правильно. Був цілий день теж гарний дощ. Щось трапилось, бачите.
Погода в Закопаному захмарюється. З гор, бачите, яке заходить. І мені здається, що над горами вже йде дощ. Ну, але тут поки немає, не знаю, може, навіть не буде.
Тільки що мені Діанка скинула відео з Круповок, як там ішли люди, святкували це свято сьогоднішнє. Тому тут зараз десь прикріплю, покажу, мені було теж цікаво.
Мені кадилом, знаєте.
Не знаю, мама мені ще нічого не скидувала, може, вона не зняла нічого, а якщо що, то вже в завтрашньому відео добавлю те, що мені мама сніме, якщо вона сніме. Мама, привіт!
А якщо не сніме, то в принципі обща картинка тут теж видна, так що людей було багато, ну не так, щоб там взагалі-взагалі багато, але люди були. Тож, ще раз всіх вітаю зі святом. І, в принципі, буду йти вже працювати. Зараз у мене весільний манікюр, і потім ще одна клієнтка, і вже додому. Тому відео буду монтувати. Всім дякую, що додивилися це відео до кінця. Всім дякую, хто напише в коментарях відповідь на моє питання. І всього найкращого. До завтра!